У Тернополі побував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він відвідав лікарні області, поцікавився станом надання медичної допомоги для мешканців регіону, а також перевірив стан готовності великогабаритного дороговартісного медобладнання до використання за призначенням.
Зокрема, мова йде про ангіограф, який ми дивилися на базі Тернопільської міської лікарні номер 2. Потім йде лінійний прискорювач МРТ і комп'ютерний томограф для онкологічного центру, і МРТ для обласної лікарні, і паралельно нещодавно обласна лікарня отримала і нейрохірургічний мікроскоп, який вже працює, введений в експлуатацію. Це те обладнання, яке безпосередньо на днях прийшло до Тернопільської області, і ми маємо надію, що в першому кварталі 2025 року повністю запрацює для порятунку життя і здоров'я мешканців Тернопільщини.
Саме це обладнання закупило Міністерство охорони здоров'я. Новітні прилади дозволять медикам лікарень обстежувати та лікувати пацієнтів із патологіями судин, різних органів і систем, точно визначати місце звуження, закупорки або ж розширення судини. До прикладу, ангіограф покращить діагностику та лікування інсультів, боротьба з якими є одним з пріоритетних завдань. За сприяння народного депутата України Володимира Гевка цей апарат з'явився у нашому медзакладі.
Для нас дуже важливо, щоб жителі Тернопільської області отримували сервіси медичні на найвищому рівні. І діагностика – це є дуже важлива частина лікування, і ми все робимо для того, щоб в Тернопільській області було надсучасне обладнання.
І додає, що за останні роки від Міністерства охорони здоров'я Тернопільщина отримала чимало надсучасного обладнання.
Ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб наші всі лікарні були оснащені надсучасним обладнанням, яке дає можливість дуже якісно діагностувати на самих ранніх стадіях усі хвороби, і від цього рівень лікування наших пацієнтів буде тільки ставати вищим, і вони будуть отримувати якісну медичну допомогу.
Під час зустрічі йшлось і про незмінний пріоритет – забезпечення якісних, доступних та безоплатних медичних послуг, реалізацію певних інфраструктурних проєктів та удосконалення матеріально-технічної бази лікарень.
Також особливу увагу приділили тим питанням, які стосуються надання і медичної допомоги, і реабілітації ветеранам чи військовослужбовцям, які також перебувають на лікуванні у нас в закладах охорони здоров'я нашої області. Це надзвичайно важливе питання.
Також під час візиту міністр поспілкувався з лікарями, котрі входять до складу експертної комісії на заміну ліквідованим МСЕКам.
Перша така команда працювала, де ми ознайомилися з роботою в онкоцентрі, розглядала вже сьогодні справи, вносила в електронну систему, вже все запрацювало, потихеньку-потихеньку буде набирати оберти, тобто система не зупинилась, всі, хто потребує оцінки функціонування людини, буде проводитись так, як ми і передбачали, що передбачено прийнятим законом.
Загалом на Тернопільщині створено 46 таких команд, у яких працює 168 лікарів. Функціонують вони у 12 лікувальних закладах. За потреби створюватимуться додаткові команди.